На традиційну новорічну ялинку міського голови завітали наймолодші рівняни цього вечора. Діток вітають з новорічним святом не лише казкові герої. Очільник міста Володимир Хомко переконаний, таке свято потрібне, адже воно нагадує діткам про їхні успіхи.
Як правило, сюди запрошуються діти обдаровані в якихось галузях, в спорті, в культурі. Але в цьому році на просьбу керівництва полку спеціального в Дубах запрошені ще діти з Дубів. Вони там не мають таких можливостей, але це наші рівняни. Вони відносяться до міста Рівного, хоч це й досить далеко від міста.
Казковому дійству раді і батьки, кажуть, ніби самі потрапили у казку, та й герої з їхнього дитинства також змінилися.
Перенеслася не тільки моя дівчинка в цю казку, а я. Тут наскільки цікаво, нові герої, сучасні, дуже цікаво.
Дітки з захопленням поринули у казку, кажуть, весело розважатися з улюбленими героями.
Мені дуже сподобались ці казкові костюми. Дуже так проявив казкове враження.
Наймолодші малята до свята готувались особливо ретельно, адже Діда Мороза потрібно потішити зимовим віршем.
Зима пухнаста та й м'яка, села затерлива. І Новий рік – це свято чар, казки, огнів та див.
У нічний казковий час рік новий прийшов до нас. Він приніс свої вітання і найкраще побажання і людині, і родині, і матусі Україні.
Наприкінці свята малюків та їх батьків привітав і міський голова. Завершили гуляння новорічною казочкою «Чарівні сніжинки» та солодкими подарунками для дітвори. Олена Семенович, Юрій Кобів. Новини Рівного.